Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як класні керівники або адміністратори закладу освіти можуть керувати навчальними групами в модулі адміністрування системи «Єдина школа». Спочатку авторизуюсь. Далі. Вся робота із керування навчальними групами ведеться двома шляхами. Перший шлях – це з розділу «Навчальні групи», куди можна зайти з меню класу або зі сторінки постійного розкладу для адміністратора. А другий шлях – це робота з картки учня, де з'явилося нове поле «Навчальні групи учня». Ми детально розберемо і перший, і другий варіанти роботи, тому давайте почнемо з навчальних груп. Тому я переходжу по 8 Б в навчальні групи. Тут ви можете побачити, що для роботи з певною групою, давайте я оберу, наприклад, англійську мову. І окрім того, що система попереджає, що всі дані мають вноситись тільки відповідно до офіційних документів про переведення, зарахування або вибуття учнів. По суті, це і є три основні операції, якими я буду опікуватись, будучи адміністратором або класним керівником. Я можу зараховувати учнів до навчальної групи, можу їх переводити з групи в групу, а можу вибувати. І тепер всі ці дії, які по якомусь учню були внесені до цього, я можу навпроти якогось учня бачити редагувальний олівець і бачити всю хронологію дій, яка була здійснена з певним учнем по певній навчальній групі. І от я бачу, в групу 1 було прийняття здійснено 1 вересня, наприклад, так, а в групу 2 було переведення 17, наприклад, квітня в моєму випадку. І якщо було б вибуття чи подальші переведення, це теж би все тут відображалося. Вся хронологія дій іде знизу вверх, да, всі нові дії з'являються зверху. І у мене є два такі важелі керування, це редагувальний олівець, де я можу міняти цю дату відповідно. І є сміттєвий кошик, але сміттєвий кошик, він може бути застосований лише до останньої операції, тому верхня якась операція, яка вже була, да, я можу, наприклад, відмінити це переведення, якщо воно було зроблено помилково або десь якісь інші теж дії були зроблені некоректно. Отже, давайте детально розберемо, як саме цей процес реалізується. Я хочу для цього обрати порожню групу, наприклад, інформатика. І ось, наприклад, я можу прийняти дитину, да, натискаючи якусь групу, і незалежно від того, чи я приймаю, чи я переводжу, чи я вибуваю дитину з групи, система буде просити дату. Да, відтепер цю дату саме користувач вносить. І ось я обрав, наприклад, групу, натискаю «Надіслати». Система питає, в яку дату ви хочете зарахувати дитину. А я, наприклад, 1 вересня хочу, 01.09, там, 22, наприклад. Надіслати. Все, ви успішно прийняли учнів до групи. Ось тепер Блісов Євген, якщо я натисну редагувальний олівець, я побачу, що є прийняття 1.09. По іншим учням, де такої операції не було, буде порожнє поле, переводів не знайдено. Перший варіант – зачислення. Другий варіант – переведення. Я тепер можу з однієї групи в іншу натиснути, знов натиснути поле «Надіслати». І, наприклад, там 1 жовтня хай буде, там 01.10.22. Наприклад, 1 жовтня дитина була переведена з однієї групи в іншу. Надіслати. Успішно прийняли учнів до групи. Далі, тепер вже цей редагувальний олівець покаже мені більшу інформацію, бо було ще одна дія, тепер вже переведення. Та є.
І третій варіант – вибуття. Так само, де я можу зняти це виділення. І, натиснувши кнопку «Надіслати», система спитає, яка дата буде вибуття. Ну, а, наприклад, там вибувся він там 01.03.23, наприклад, пізніше вже вибуття це було. Надіслати. Ось, отаким чином я впливаю саме на відображення інформації по дитині в електронному журналі, да, і він там або з'являється в якийсь місяць, так, або може зникати. І ось тепер Блісов Євген у мене тут немає позначки, але у пам'яті у мене є і прийняття, і переведення, і вибуття, відповідно, в певні дати. Отаким чином, да, по суті, ведеться робота, і мені дуже важливо розуміти, як класному керівнику чи адміністратору, що якщо, наприклад, дитина була обрана, і мені треба перевести дитину, я не маю спочатку вибувати її, а потім зачисляти до іншої групи. Бо по кожній операції система після натискання «Надіслати», а саме таким чином впроваджуються зміни, буде питати мені дату. Так? Тому, якщо треба переводити, я роблю переведення, а це значить просто переклікнув в інше поле, надіслати. Якщо треба знімати виділення або вибувати, да, я роблю вибуття. Якщо треба зачисляти, я зачисляю. Ну і зачислення, звичайно, до всіх нових дітей теж стосується, які були прийняті пізніше, наприклад, а решта класу могла йти іншою датою. Отаким чином, по суті, основна ідея роботи, да, це ваша задача через редагувальний олівець вносити корективи, якщо є така потреба, бачити поточну ситуацію, ну і видаляти дії, якщо теж така потреба може з'являтися. Ось, це робота саме з навчальних груп. По суті, нічого складного, але треба пам'ятати цю різницю. Давайте переглянемо тепер другий варіант роботи. А другий варіант роботи – це меню класу. Я заходжу у 8 Б, переходжу до учнів і, наприклад, той самий Блісов, з яким ми працювали зараз, Євген, я заходжу в його картку учня. І в основному робочому меню картці учня я бачу навчальні групи учня, яких раніше не було, теж поле редагування. І тепер я можу бачити по всім предметам, по всім елементам, по яким я вже вів роботу. Ось інформатика, з якою ми щойно працювали. Да? Ось у мене прийняття 1.09, що ми з вами робили, 1.10 переведення і вибуття, наприклад, 1.03. І тепер він, наприклад, вже в квітні не з'явиться в журналі, бо він в березні був вибутий. Ну і так само, да, в 1.09 він був в одній групі, 1.10 з'явиться в іншій групі. Тобто цей процес я теж можу редагувати, да, редагувальний олівець у мене є, можу не 1.03 поставити, наприклад, а 10.03, якщо це є така потреба. Натискаючи цю галочку, теж відбуваються зміни. І система просто, да, міняє цю дату, якщо не було допущено ніяких помилок. А щодо помилок, теж це окрема розмова, тому що, в принципі, я вже можу керувати, да, я знаю, що у мене є варіант роботи з навчальних груп, якщо окремо по предмету, якщо по учню більше, та по групам подивитись, як у нього там що де, я, звичайно, краще зайду в навчальні групи учня, бо тут я можу бачити всі групи, які стосуються певної дитини, да? Бо через поле навчальні групи я можу бачити, відповідно, тільки той предмет, на який натисну. Тут простіше бачити інформацію в цілому, ну і вже вносити певні дії, да, і певні корективи.
Ще хотів би кілька слів сказати про правила роботи саме з навчальними групами. До таких правил відноситься перше. Це коректність даних. Звичайно, система про це нагадує, але дуже важливо, щоб вся інформація вносилась відповідно до реальної навчальної ситуації. Да, будь-яке, якщо це переведення, вибуття, зачислення до групи, просто так, навмання ніяких дій ми не робимо. Да, і це все робиться відповідно до поточної реальної ситуації. Ну і, звичайно, тут чиста логіка, що якщо 10 жовтня в першій групі там дитина отримала оцінку або N, то 5 жовтня з цієї групи він переведений бути не може. Да, логічно, бо вже є оцінки пізніше. Тобто цей процес теж реалізується відповідно до поточної ситуації, тому будьте уважні, вносьте коректні дані і у вас не буде проблем. Перше правило – коректність даних. Друге правило – обов'язково має бути налаштована структура навчального року коректно, бо якщо структура буде не налаштована, то нормально працювати з навчальними групами теж можливості не буде. Система буде видавати помилки, тому будьте уважні. Структура, ну з цього і починається робота закладу освіти, структура і так має бути налаштована, але про всяк випадок, щоб розуміли. Прийняття дитини до школи, наступне правило, має бути раніше, ніж дата зачислення дитини до навчальної групи. Бо зрозуміло, що дитина спочатку має прийнятися в заклад освіти, а вже потім додається до групи. Тобто, навпаки, ці дати не можуть бути поміняні, і система про це теж буде нагадувати. Будьте уважні, робіть, вносьте коректні дані. Ну і в цілому це вже стосується більше журналу, що в клітинці журналу оцінок, яка відповідає даті переміщення, якщо, наприклад, 10 числа дитина переводиться з групи в групу, то 10 числа їй не можна там наставити оцінок, коментарів, енок і так далі. Тобто теж, якщо вже це переведення має місце, то, звичайно, в цю клітинку, в цю дату нічого виставляти не можна. Колеги, отакі основні правила та основні умови при керуванні навчальними групами в закладі освіти. Детально по роботі з електронним журналом і впливу навчальних груп на електронний журнал є окреме відео, де також певні кейси розглянуті. Раджу переглянути і його. Дякую за увагу. До побачення.